Більше, ще більше захисту. Привіт! Мене звати Микола, це саме я відповідаю на ваші повідомлення вдень та вночі. А це, це Микола Про. Він просто буде стояти тут, бо він крутий. Ми довго думали, як же покращити наші бронежилети. Спілкувалися з військовими, віддавали бронежилети на випробування, підпалювали бронежилети, але вони не горять, бо це ж CORDURA тисяча. Дивилися фільми «Рембо» і «Термінатор» і прийшли до висновку, що наші бронежилети ідеальні. Все, закінчимо відео. До побачення. Гей, ви що, справді подумали, що я піду з пустими руками? Я ж не Янукович. Все було не так. Ми зрозуміли, захист попереду та позаду – це круто, але цього мало. Потрібно і збоку захиститися, тому тримайте. Ось! Бронежилет I B V Микола Про. В ньому площа захисту від уламків покриває майже весь тулуб, закриває з усіх сторін і навіть під пахвами за рахунок збільшених боків. Ми не Old Spice, але захистимо ваші пахви не гірше. Сьогодні все будемо показувати на кольорі Піксель. Він же ем ем чотирнадцять, він же офіційний колір зе ес у. Кажу чесно, я б дуже хотів ще мультикам показати, але його так швидко розбирають, що мені навіть для відео не залишили. Цей бронік у нас є в п'яти кольорах: олива, мультикам, койот, піксель і чорний, ну, все як треба, ви розумієте. Цей жилет створений на основі легендарного бойового бронежилету I O T V. Саме в такому виконують свої бойові завдання сухопутні війська США. Основа бронежилету та його особливість – це повнорозмірні балістичні пакети першого або другого класу захисту. Вони трішки дивно виглядають, бо вони з вухами, але не хвилюйтесь, підслуховувати вони вас не будуть. Саме вони забезпечать захист від уражень уламками, гранат, рикошетів та навіть пострілів сім шістдесят два на двадцять п'ять пе ес те при вазі всього три три вісім кілограмів. Це за комплект, за обидва пакети. Але давайте по порядку. Що таке I B V? Це, зараз буде трішки англійської, Improved Ballistic Vest, тобто покращений балістичний жилет. Переклад дослівний. Взагалі, основна ідея його створення полягала в тому, щоб захистити більше наших воїнів від уламків. Ми знаємо, що ураження уламками становлять більше вісімдесят відсотків всіх ушкоджень та травм, і знаємо, наскільки вони небезпечні. І саме наш бронежилет, навіть без бронеплит, а нівелює ці ураження в тіло. Давайте я повторю, бо це дуже важливо. Не одягаючи бронеплит, а просто будучи в цьому бронежилеті, ви будете захищені від ураження уламками, рикошетів та навіть пістолетних куль. І це все при, ну, дуже маленькій вазі самого броніка. Але і це ще не все. Всередині бронежилету є спеціальні кишені. Так, зараз буде така інформація, що діставайте блокноти і записуйте. Всередину ви можете вставити ще додатково бронеплити будь-якого розміру. Чи то двадцять п'ять на тридцять, чи то двадцять сім на тридцять п'ять. І тоді цей бронежилет буде витримувати не лише уламки, а й повноцінні постріли із гвинтівок, кулеметів та автоматів. Як це використовувати та кому? Зараз поясню. Уявімо ситуацію. Ви військовий, але не на нулі.
Вас може дістати лише артилерія чи то дрони. Вам не потрібно носити бронеплити, тому ви можете ходити лише в цьому бронежилеті і залишатися захищеними. І все вау! Адже вага всього три кілограми. Але раптом вам приходить наказ, що потрібно переміщуватися ближче до нуля. Ви не хвилюєтесь і вставляєте бронеплити в той же бронежилет, і тепер маєте не тільки захист від уламків, а повноцінний захист від пострілів з гвинтівок, кулеметів та автоматів. Чому це круто для журналістів, волонтерів і поліцейських? Навіть пояснювати не буду. Адже це бронік, який захистить від ураження уламками, найбільшої вашої небезпеки, і не буде заважати виконувати роботу, адже, нагадаю, вага всього три кілограми. Фух, ну, ніби все детально розповів, давайте ще трішки поговоримо про матеріали. Основа, тобто збільшені балістичні пакети з вухами, це матеріал ен ве ем пе е, тобто надвисокомолекулярний поліетилен, складений в дуже багато шарів. Все залежить від класу захисту, який ви виберете, перший чи другий. Плитоноска із матеріалу CORDURA тисяча. Це вогнетривка, надміцна нейлонова тканина, стійка до стирання, більше п'ятдесяти тисяч циклів. Не горить, не видно в приборах нічного бачення і вологостійка. Жилет оснащений системою швидкого скидання. По бокам та на плечах. Це дозволяє швидко звільнитися від броні в екстрених випадках та дістатися до тулуба лікарям за лічені секунди. Не нехтуйте цим, бо це дуже важливо. А ще збоку він має відсік під додатковий балістичний пакет. сто п'ятдесят на двісті міліметрів. Це для тих, хто хоче бути у безпеці відсотків на сто п'ятдесят. Взагалі, конструкція бронежилету створена таким чином, щоб перенаправляти вагу бронежилета на м'язи спини та живота, а не на плечі, як у більшості жилетів. Це дозволяє вам довше та зручніше перебувати в бронежилеті без особливих зусиль. Ваші плечі вам скажуть дякую. Напевно, ви точно думаєте, що в ньому дуже жарко, адже він такий здоровий, не Микола Про, бронежилет. Але ні. Всередині знаходиться спеціальна три де-сітка, що дозволяє циркулювати повітря. У ньому настільки крута вентиляційна система, що можна було пересняти першу частину міцного горішка. Розмір броніка універсальний, регулюється липучками позаду і попереду. Підійде хлопцям як Микола Про, так і таким, як я, Микола Звичайний. До речі, розкажу про ще один крутезний плюс. Зазвичай попереду плитоноски можна розмістити максимум три магазини в ряд, але тут бронік настільки великий, що можна і чотири. Ого! Поки ми тут з вами говорили, наші Миколи з виробництва уже зробили цей броник в мультикамі. А ну одягни його, Микола Про. А ще на ньому одразу підсумки під чотири магазини, про які я вам тільки що розповідав. Попереду та позаду бронежилет має велкро-панелі. В народі їх називають липучки, на які ви можете закріпити патчі, ідентифікатори та адмінпанель. Тому можете не хвилюватися, кожен герб України чи малюк Йода не залишиться непричіпленим. Фух, знаю, що вже багато тексту розповів, тому хто додивився до цього моменту, пишіть мені в повідомленнях слово «мармелад», і я буду робити йому знижку на цей бронежилет.
Ну і трішки історії, і тоді точно будемо завершувати це відео. Ми вже розповідали, що цей бронік створений на основі легендарного бойового бронежилету армії США I O T V. А чому він такий легендарний? Тому що створений саме проти артилерійської зброї. Для оснащення армії США в Афганістані, а в подальшому використовувався в Сирії, Іраку та найманцями по всьому світу. Дістав великої популярності після популяризації артилерійської зброї, так як мав найбільшу площу захисту у світі. Як ви розумієте, артилерія до сих пір є дуже вагомою зброєю, тому цей бронік досі вважається дуже крутим. Але, звичайно, ми будемо його доробляти, модифікувати і покращувати, адже ми прагнемо, щоб амуніція наших захисників була найкращою в світі. Бережіть себе та обирайте лише якісне спорядження. Перемога буде за нами, і сподіваємося, що з нашим бронежилетом набагато швидше. З вами був Микола, це UkrArmor.